Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
У Запоріжжі кілер скоїв замах на відстороненого від виконання обов'язків чиновника міськради. Життя чоловіка намагалися врятувати лікарі, втім поранення виявилися несумісними з життям. За що розправилися з чиновником та що про нього відомо, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. 11 червня вранці було скоєно замах на чиновника Запорізької міськради. Для вбивства чиновника невідомий найняв кілера. Мішенню був Максим Денщик, якого раніше відсторонили від виконання обов'язків директора департаменту правового забезпечення Запорізької міськради. За попередньою інформацією, кілер випустив у чиновника щонайменше 4 кулі. Всі вони влучили у живіт. За життя чоловіка боролися лікарі у реанімації, втім врятувати його не вдалося. Зокрема, інформацію про те, що Максим Денщик помер, підтвердила у своїх соцмережах колишня заступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова і натякнула на причину його вбивства.
Сьогодні людину, яка критикувала чинну владу, Максима Денщика, було розстріляно перед його під'їздом. Щойно він помер у лікарні. Саме він останнім часом висвітлював у медіа всі беззаконня, що відбуваються в нашому місті. Свобода слова має ціну. Добре подумайте, чому в нашому місті відбуваються такі речі. Люди втратили будь-які моральні цінності. Позбавляти життя заради чого? Беззаконня.
Ця історія тягнеться з травня. Тоді Максим Денщик на своїй сторінці у Фейсбук публічно заявив про нібито тиск з боку керівника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова.
Хочу офіційно заявити про тиск на мене зі сторони голови Запорізької обласної військової адміністрації Федорова Івана. Останній, по-хорошому, пропонував мені декілька разів звільнитися із займаної посади за власним бажанням. Я відмовився, бо вважаю, що чесно та сумлінно виконую свої обов'язки. Станом на сьогодні Іван прямо та через різних людей, як в міській раді, так і за її межами, погрожує мені розправою зі сторони правоохоронних органів. Моя позиція є принциповою. Зазначаю, що в разі кримінального переслідування мене зі сторони правоохоронців це є розправа наді мною за мою позицію.
А от до травня поточного року Максим Денщик займав посаду директора департаменту правового забезпечення Запорізької міської ради. Проте 13 травня він був тимчасово відсторонений від виконання обов'язків на час проведення службового розслідування. Очікували, що службове розслідування триватиме протягом 2 місяців. Зокрема, цю інформацію Суспільному підтверджував начальник управління внутрішньої політики, преси та інформації Запорізької міської ради Євген Коваленко.
На даний час, згідно з розпорядженням тимчасово виконувача обов'язків міського голови Регіни Харченко, Денщик Максим Сергійович відсторонений від виконання обов'язків. Тимчасове виконання обов'язків покладено на іншу особу. Стосовно Максима Сергійовича проводиться службове розслідування.
Своє відсторонення у коментарі Суспільному тоді прокоментував і сам Максим Денщік. Він повідомив, що його відсторонили від займаної посади на підставі якогось анонімного листа, в якому вказувалося, що він перевищив свої повноваження.
Мене відсторонили від займаної посади, начебто на підставі якогось анонімного листа, що я щось там перевищив якісь повноваження. Навіть такий юридичний нігілізм. Коли мене відстороняють, мені забороняють з'являтися до адмінбудівлі і визначають моїм місцем роботи Комунарську районну адміністрацію, що зовсім іде врозріз з діючим законодавством. Навіть такий юридичний нігілізм. Коли мене відстороняють, мені забороняють з'являтися до адмінбудівлі і визначають моїм місцем роботи Комунарську районну адміністрацію, що зовсім іде врозріз з діючим законодавством. Я виклав той пост, який, напевно, ви всі бачили. Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, людина може не звертатися, що слідчий чи прокурор може брати інформацію з усіх джерел. Тобто я свою позицію висвітлив. Заяву я писати не буду. Якщо правоохоронні органи зацікавляться, нехай працюють. Така моя позиція.
На трагічну подію відреагував і сам начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. У своєму телеграм-каналі Федоров повідомив, що розслідування цієї жорстокої розправи на особливому контролі.
Резонансне вбивство у Запоріжжі не має права залишитись без уваги ні влади, ні правоохоронців. Сьогодні близько 8 ранку до поліції надійшло повідомлення про те, що біля під'їзду багатоповерхівки одного з районів Запоріжжя невідомий з вогнепальної зброї стріляв у місцевого посадовця. Потерпілий помер під час реанімаційних заходів. Оперативно провів нараду із правоохоронними органами. Поліція проводить слідчо-розшукові дії. Розслідування резонансного вбивства на особливому контролі. Запоріжжя не місце для кримінальних розборок. Тож спільно з правоохоронцями будемо проводити превентивну роботу з викорінення криміналітету в обласному центрі. Окрема увага до посилення заходів безпеки мешканців міста на вулицях. Працюємо на упередження.
На момент підготовки випуску кілера ще не вдалося затримати. Місцеві правоохоронці розшукують нападника. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Команда TSN.UA співчуває рідним загиблого. Якщо ви стали свідками цієї події, зверніться до поліції. Бережіть себе. Побачимось.